Харків оговтується після складної зими, наводять лад і в улюбленому парку відпочинку. Минулої весни через бойові дії такої можливості не було, тож цьогоріч завзяттям пристали до роботи. Щодо озера, то тут уже спустили воду і чистять дно. Також миють від бруду стіни, відновлюють дерев'яні береги, що знили за час війни, розповідають у прес-службі парку.
Зараз нам за 2 роки треба прибрати його, полагодити там десь якісь дірки, якщо уламки потрапили, і потім вже будемо його наповнювати, висаджувати нові квіти.
А ось придивіться, як ретельно співробітник парку сачком виловлює рибок, щоб на час оновлення озера помістити їх до тимчасового басейну, а потім випустити у вже очищену водойму. За 2 роки тут виросла ціла колонія риб, каже працівник, тож робота клопітка. Рибки прудкі, їх багато, а зловити треба кожну.
Есть средняя, вот такая маленькая, есть еще поменьше. И есть тут крупные есть очень.
До речі, лебеді та качки, які жили тут, наразі перебувають у птахівнику зоопарку. Влітку їх планують повернути додому. Вкриється оновлене озеро і водяними лілеями та лотосами, які завжди були окрасою парку. А от закінчити лагодити озеро вдасться лише наприкінці травня, говорить Андрій Кравченко.
І в червні лише ми почнемо наповнювати вже чистою водою оце озеро.
Він також розповідає, що різного плану роботи проводили в парку ще взимку. Прибирали, щось лагодили, ремонтували, ліквідовували наслідки прильотів.
З приходом весни то додалося ще прибирання газонів. До цього задіяні не тільки наші озеленювачі, але й бригади техніків атракціонів, підсобні робочі. Крім того, наші зелені зараз оглядають дерева, перевіряють ті дерева, які постраждали внаслідок обстрілів. Якщо їх треба полікувати, цим займаються. Планують робити квітники, куди ж без них. Зараз вже є перші квітки, першоквіти, готується магнолія розквітати.
Працівники парку сподіваються, що улюблене місце відпочинку харків'ян запрацює найближчим часом. А як всі ми розуміємо, залежить це від розвитку подій на фронті. Та щоб запустити атракціони, мова поки не йде. Через варварські обстріли окупантів у парку не залишилось жодного непошкодженого атракціону, говорять в адміністрації. Прямим влучанням чи уламками зачепило кожну локацію. Протягом 2022 року рашисти понівечили близько 30 атракціонів.
І більшу частину ми вже полагодили власними силами з того ресурсу, який ми мали. Але декілька атракціонів потребують дуже серйозних вже відновлювальних робіт, бо там цілі вузлі пошкоджені. І ми чекаємо на те, що закінчиться війна, аби замовити їх у виробника, бо аналогів немає. Це улюблений усіма аеробат, найновіший наш атракціон, він чекає на відновлення. Чекає на відновлення так само атракціон «Індія», де Не так пошкоджені технічні якісь вузли, як декорації. Зараз наші фахівці з декору працюють над тим, щоб відновити цей атракціон. І так по кожному.
Та адміністрація парку закликає бути обачними. Воєнний стан ще триває, а парк відпочинку і розваг не можна назвати безпечним місцем, та й укриття тут не передбачені. Тож, поки є загроза обстрілів, адміністрація парку радить харків'янам утриматися від прогулянок тут. Яна Біляєва, Ігор Луханін, Андрій Паколов. Новини Харків.